Всім привіт у новому відео, як ви вже зрозуміли, я в Сінсеї. Ну, ще зовсім не зайшла, але вже прямую. Чого я туди йду? Тому що я була дуже близько і це не запланований огляд. Сподіваюся, буде щось цікавеньке, те, що ми не бачили в інших моїх оглядах, що є новиночки в Сінсей. Я вже бачу, якась така цікава футболочка вон там. Я як сиротинушка чомусь стою так далеко і не заходжу. А Сінсей чекає на покупців. Так, що я бачу? Купа покупців. І футболочка появилася. Так що не дарма я зайшла, хоча футболочка якби не на часі, але чому можна собі взяти і на наступний рік або просто носити по дому з таким симпатичним ведмедиком. 670 гривень. Ось така. І ще класні є в клітиночку спіднички. А, ще вон такі от появилися, бачите, на манекені. Я щось перескакую, бо побачила немало новиночок. Ось такі вкорочені джинси, потріпані, якби вкорочені джинси, або ще кюлоти, можна сказати. Так, повернемося до цієї спіднички. Така в стилі препі. А це спідниця шортики з костюмної тканини в складі поліестер, віскоза і еластан. 259 гривень. Ось так. Так, непогана сукня. Я вже її, по-моєму, показувала. Це в'язана. Не трикотаж в рубчик, а в'язка. І досить така серйозна в'язка. Немає цінничка? Ні, є. Важкувата, я маю на увазі, добротна в'язка, і в складі є віскоза, 659 гривень. Базова, чорна, отака довжелезна сукня з боковим розрізом, м'якусінька і досить-досить класненька. Іду пошукаю ось ці джинси кюлоти з потріпаним низом. Практично взірцевий Сінсей, все так акуратно розвішано, як хочуть, називається, то можуть, хоча теж багато людей. Ось ці курточки топові, просто бестселери продаж і бажань їх мати в своєму гардеробі 660 гривень, ну і ціна досить низька. Класненький Сінсей, люблю всім серцем, нахваляю, нахваляю, бо це реально так. Я такий амбасадор Сінсею, тому якби 700 гривень коштує така сумка, як сафіанова шкіра, ну, зрозуміло, що це шкірзам, але тримає форму, така стильненька, базова, досить висока, застібається на кнопочку і ще має ключницю. Ключницю, так от, щоб не загубити ключики, але так швидше можна і загубити. В принципі, треба в кишеньку всередину ставити і бути дуже обережним. Ну що, ось оці кюлоти. Написано так, написано кюлоти, комфортні, з високою посадкою.
В кольорі моко. І ціна 660 гривень. Ось такі. Вони трішки навіть розширені донизу, що добре. Клас. Клас. М'якенький. Ну і цей джемпер. Він під горло, він на манекені висить. Як це буде на моделі? Зрозуміло, що ціни низькі і речі не мають вигляд, як там на 5 тисяч гривень, бо пишуть, що ну, барахло. Ну, така ціна, яка 660 гривень, обзивати барахлом теж ні. Але якщо ви будете купляти речі в люкс-брендах, можливо, вам пощастить, можливо, тому що зараз там теж якість дуже хромає. Це вже неодноразово доказували, що шиють теж там Максмара вже зловили, і багато різних люкс-брендів шиє просто на дешевих фабриках в Китаї. Ой, я ще там таку класну футболочку з ведмедиком побачила. Але так, хочеться оцей світшот, морська тематика. Подивитися, немає баєчки зсередини, а просто ось така основа. Ну, можливо, і добре не буде на інший одяг при пранні. Ці кудлатики не будуть залишатися. Тут в складі котон і поліестер. А ціну я сказала чи ні? Чи просто от говорю, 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 600 гривень. 600 гривень. Так, моя любов, ось ці теді. Теді, курточки. Зараз я його перенесу, того теді. <laughs> Таке ведмежатко просто. Класненький, м'якусінький. Хочеться такі речі мати в гардеробі, вони завжди додають якогось затишку, 1000 гривень, додають такого затишку, комфорту, якось навіть заспокоюють, коли ти одягнений, так себе затишно почуваєш досить. Такий внутрішній релакс. Ось такі. Щось так багато всього є. Ну і багато бачили вже. Ось це рубчик джемпер. Бачили, не бачили, ні, не бачили. Я, наприклад, не бачила. А як хтось бачив, це супер. В складі віскоза і поліамід. Такий слім, бордо. Застібається на такі дрібосенькі гузички доверху. Непогано. 600 гривень. Ось так. До цього бордового джемпера, тільки що я показувала, появилися вельветові спіднички короткі. Теж така спідничка, вона по фігурі коротка, слім. І як і цей джемпер, так і спідничка 600 гривень. По кольорам підходять, по стилю підходять. Абсолютно непогано вельветові речі. Бачу, є трішки. І в різних брендах, я дивилася в Колінс, там взагалі ціла вельветова колекція. Є огляд на моєму каналі. Це вже такі класичні, є великі розміри. Це є креповий трикотаж такий щільний. І ціна 460 гривень. Ну, недорого.
З шовчиком такі класненькі штани. Щось тут дуже багато новиночок. Я от буквально була позавчора в Сінсей, але, правда, в іншому, і цих речей не бачила. Як так? Як так, що ти в одному Сінсеї одне, а в другому друге? Ще ось такі джинси кюлоти. Теж написано, що кюлоти, ну і видно, що вони вкорочені. І ціна заклеєна. Заклеєна, караул, яка ціна? Так, але можна завжди подивитися на інші. 660 гривень. 660 гривень. Ось так. Так, ще така спідничка. Креповий трикотаж. Ну, просто видно, що креповий трикотаж. Ось так. І 219 гривень коштує з гумкою. З гумкою, тут з розрізом в коричневому кольорі, і в складі є віскоза. Різні смужки, я вже їх показувала, 660 гривень. Такі різні, різні, різні. В бордовій тональності трішки, в чорній і в бордовій, але бордовий такий гранатовий. От коли ви гранат купляєте, його там розкриваєте, це такий колір. Ці класні штани, ви тільки погляньте, з защіпами, такі класика ніби. Ще має бути жакет до цих штанів. Штани сподобалися, непогані. 660 гривень. Так, і в складі поліестер і віскоза. Така костюмна тканина. Ось така ще сумка. Можна її скрутити в валізу, в рюкзак, і якщо треба, то її витягнути. Стібана, сердечки. І ідеально підходить по тональності до цих речей. Ось ця чорна сумочка. Це вже взагалі базово буде. І спідничка мила. Це спідничка шортики, можливо, такі, як я показувала, так. Картаті були на початку відео. Це просто, ой, в чорному кольорі. 260 гривень всього-навсього. Так. Непоганий цей світшотик, така толстовочка, оверсайз досить, з баєчкою всередині. І тут ще висить бордова сумочка. Нагадаю, я вже його показувала, 600 гривень. Яка краса. Напівпальто або такий подовжений жакет теплий, 1000 гривень коштує. В кольорі моко.
Ах, який куточок симпатичний, все таке в рожевому. І навіть отакі золотисто-персикові обручі є з оксамиту. Хочеться отак по тих гульках тиснути. Так, а ціна 119 гривень. Купа ще всього класненького є. Це цілий сет. 340 гривень коштує оцей сет з кісточками. Так, тут пов'язка на голову 80 гривень. Всього-навсього. Тут якось волосся закручувати. Теж такий сет, тут і заколочка, і отака штучка. Не знаю, як це роблять, взагалі, як воно діє. Подивіться, скільки тут кросівок. Вау, завалено все. Різні кеди, кросівки, ось такі. Так. Скільки їх багато тут є. Навезли і знижка 290 гривень. 290 гривень. Я в шоці. 290 гривень кросівки. 290 гривень. Я, напевно, десь 20 разів це повторила, оцю цифру, бо за 290 гривень взуття, кросівки досить непогані, стильні, ну це як задарма. Так, ще появилося багато агів ніби, тепленькі всередині, і написано, що в складі є натуральна шерсть, напевно, там всередині є, і ціна 460 гривень. Такі, бачу, дівчатка міряють, чому я прийшла, бо побачила, що міряють. Мені, чесно кажучи, цей колір краще подобається, він і, в принципі, дуже схожий на аги. І ось, бачите, от є шерсть, написано бути з велни, тобто з вовною, з велною. Якось так читається по-польськи. Це польський бренд, ніякий не китайський, то, що виписують. Є для цього Google, є Вікіпедія. Люди добрі, якщо ви щось пишете, дивіться спочатку в Google, дивіться Вікіпедію і тоді вже починайте писати, бо, не знаю, ви ж себе просто виставляєте в такому світлі. Ось ці класно. Тут ще ніби вельветом таким комбіновано. Це теж новиночки, це теж новинки. Вау, класно, а яка ціна? І 800 гривень коштують ось такі високі кросівки з вельветом. І тут колготки зі знижкою 59 гривень. Ви тільки подивіться, яка хороша знижечка на 20 день. Вони в крапинку таку золотисту, видно тут сріблястий узорчик. От тако не попали на знижечку. Ще якісь зелені сумки появилися, торби ось такі в новинках. Думала, прийду і ніяких новинок немає.
Ну, є новиночки, і то багато, і хороші навіть знижки. 660 гривень. Ось така сумка. Такий колір оливковий або такий болотно-оливковий, якось так. Копенгаген, шапки, рубчик в'язані і така подвійна в'язка, досить щільна. 170 гривень коштує така шапочка. І така шапка є в рожевому кольорі, вже не Копенгаген, по-моєму, а Хельсінкі. Ось так, 170 гривень коштує. Ще появилися лосінки не тільки з шкірзаму, а як від натурального замшу. Ось така тканина, навіть по якості досить така хорошенька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені вже все падає. Так. І ціна 460 гривень з гумкою. А це що за класна розкладка? Чоботи панчохи. Височезні, і ціна 1300 гривень, правда. Правда, ну вони високі, це бетфорди. Бетфорди появилися. Караул, оголошення, новини. Новини України. <laughs> Термінові. Є бетфорди на тракторній підошві. Класні, класні. Це такі панчохи вони. Тут вони тягучі. І можна собі ось так класно бомбер. Вже я його показувала, чи ні, в сірому кольорі показувала, пам'ятаю. А зараз в біленькому 700 гривень з підкладкою з пальтової тканини такий бомбер. Так що ось такі різні новинки сьогодні були. Всім па-па і до зустрічі у нових оглядах, у нових відео. Ще побачимо. А подивіться, яка плісе спідничка ще є. Це щось новесеньке теж. Наскільки новинок багато, можливо, залишити треба на інший раз. 600 гривень ще така є. Вона навіть не плісе, а гофре. І я дивлюся, 2XL розмір. Тобто нам непогано. Ці мені подобаються ще такі є в такому кольорі і в такому. От ніби натуральна замша. Такі легінси лосіни з гумкою в поясі 460 гривень. Або можна взяти сукню в рубчик, сукню водолазку, міні, вона піде по фігурі слім з таким гузичком. І в складі котон 390 гривень. Як затурно. До зустрічі, до зустрічі. Па-па.